Шановні депутати і присутні, я вже як голова районної державної адміністрації хочу від імені колективу районної державної адміністрації привітати новообраний склад Бережанської районної ради, кожного всіх з депутатів, керівництво районної ради і висловити сподівання на те, що в нас цих 2 роки, які нам відведено, це будуть роки творчої консолідованої праці на благо громади району. Так сталося і ставалося раніше, що система виборів була така, що були моменти, коли міську Бережанську громаду в районній раді представляв один депутат, а всі решта були представниками сільських громад. Сьогодні в складі районної ради депутати, які будуть представляти інтереси громади сільської частини Бережанського району, але в складі депутатського корпусу є депутати в силу різних обставин, депутати, які проживають в місті Бережани, тому маю надію, що депутати-бережанці будуть з розумінням і з відповідальністю ставитися до тих проблем, які будуть виникати перед сільською частиною нашого району. Разом з тим хочу висловити впевненість в тому, що в нас буде злагода в прийнятті рішень, адже переважна більшість з нас, я переконаний, що дуже велика більшість з нас прийшли сюди не вирішувати власні проблеми, а вирішувати проблеми району. Хочу просити депутатів брати активну участь в роботі комісії. Я готовий запрошувати вас на засідання колегії районної адміністрації, на співбесіди, які будуть проводитися з сільськими головами кожної сільської ради, обов'язково у вашій присутності, присутності депутатів будь-якої територіальної громади, а особливо тих громад, які представляєте ви. Разом з тим хочу просити вас в найближчому, дуже найближчому майбутньому, протягом максимум тижня часу, зібратися на наступне засідання, друге засідання сесії, вже яке буде абсолютно робочим, на якому треба буде вирішити дуже важливі фінансові питання. У нас тут виходить невеличка вилучка, тому що питання по регламенту заслуховується тут після розгляду на профільній комісії. Комісії в нас ще не створені, а я звертаюся до вас з проханням на наступній сесії внести зміни до бюджету, оскільки Богу дякувати і дякувати і уряду, і коаліції нашій Верховній Раді спрацювали непогано, і ми зараз вже отримали додатково 3 мільйони гривень стабілізаційної дотації, що нам дає змогу після вашого рішення профінансувати всі дірки в бюджеті гуманітарних всіх наших відділів, сфер, заплатити повністю зарплату до кінця року фінансового всім бюджетникам, плюс заплатити ще майже 2 місяці індексаційних виплат. Ну і якщо ще так станеться, що до наступного, наприклад, вівторка, я пропоную провести сесію найпізніше в наступний вівторок, якщо так станеться, вже є відповідна постанова Кабінету міністрів, документ в дорозі, будемо мати ще 1 мільйон гривень і також будемо разом з вами вирішувати його долю. Я прошу вас ознайомитися з поданням фінансового управління райдержадміністрації, яке буде розміщено на сайті районної ради, ознайомитися, внести свої зауваження, пропозиції і прийняти їх як попередньо розглянуті, не комісією, а просто депутатським складом районної ради, і для того, щоб не гальмувати процес фінансовий, на наступній сесії проголосувати за ці рішення. Я переконаний, що цих 2 роки будуть дуже плідними, дуже нормальними і продуктивними в роботі нашого депутатського корпусу і взагалі системи органів влади в Бережанському районі. Дякую.